Ну ось і я в тому самому прекрасному настрої, в ту саму годину і на тому самому місці. І ми продовжуємо. Привіт, ти така мила. Скажи, як тебе звати?
Софіна.
Софіна, а ти знаєш, що означає твоє ім'я? Воно таке гарне.
Знаю. Це те, що я буду гарним другом.
Це так мило. Ну що ж, Софіна, відкривай наш конверт. Я тобі допоможу. Тримай.
Прикрашати ялинку з друзями.
Яка прекрасна ялинка у вас вийшла. Тримай цукерку.
Дякую.
А завтра на нас очікує другий ювілей. Буде цікаво, весело та новорічно.